Є така думка, що мені підходять будь-які окуляри. Але це не зовсім так, я просто вмію їх надягати. Тобто, наприклад, окулярами можна коректувати розмір носа. І на прикладі цієї моделі я вам покажу, як мій нос буде збільшуватися в залежності від того, як я одягну ці окуляри. Дивитесь, зараз все гаразд. Але якщо я їх посаджу дуже далеко, ось так, наприклад, то мій нос одразу стає більш помітніший. Тому що для візуального восприяття носа важливі деякі речі. Наприклад, не треба дуже високо вдягати окуляри. Дивитись, видите, нос який. По-друге, слідкуйте за цим розміром окулярів. Чим він більше, тим більше акцент на ваш нос, тим він здається. І також не вдягайте дуже близько до обличчя. Тобто, якщо я трошки зменшу носоопори та вдягну не дуже близько до обличчя, мій нос стає миттєво більш гармонічний. І це стосується будь-яких рис облич, тобто я буду намагатися, наскільки мені дозволяє моя мова, вам це все пояснювати. Ну так же краще, так? Ніж ось так. Тут важливо дві речі. Як виглядає відстань між лінзами, наскільки високо переноситься та наскільки близько окуляри до обличчя. Не тушись.